І казав, яку кабальну угоду підписав Щебель. Хай він вам просто хоч чуть-чуть скаже, розумієте? Бо він теж боровся, ходив і теж людина старша, теж екс-мер, і теж небайдужий до міста. Скажіть, будь ласка.
Ну, я вам скажу таку річ. Сміття Миколаїв не може приймати.
Послухайте.
Сміття Миколаїв приймати не може, бо немає куди.
Правильно.
У нас був проект, який був зроблений при минулій владі. Нормальний проект. І були гроші виділені з державного бюджету, з державного, не обласні, не міські, а з державного. 16 мільйонів. Той чоловік, який робив Альфа-Омега, будував полігон, допустив помилки. Але їх можна було виправити. Але трапилася трагедія в минулому році в Грибовичах. І завезли нам тихаря, ніхто про це не знав, ні громада, ніхто, біля 30 тисяч кубічних метрів сміття. Половина залишилася на площадці, а половину вони згорнули в недобудовані котловани і похоронили їх на землі. Тепер їх спасти неможливо. І тепер вони тягнуть інвестора, який би нас спасав. Я запитав Щебеля на сесії, куди ви збираєтеся везти сміття, яке ви підписали? Нема куди везти. Спочатку треба збудувати карти, а тоді говорити, приймемо ми чи ні. Він іде сюди, той інвестор, а той людина Садового. Садовому треба було за 11 років рішити питання сміття, він не рішив. Довели в Грибовичах до біди. Рік він мовчав. До громади Миколаєва не приїхав. 2 дні назад приїхав нагинати Самопоміч і інших, щоб проголосували за сміття. А де ти був цілий рік? Чим ви займались, хлопці? І голова обласної адміністрації, і Садовий. Голова адміністрації працював Садового заступником 8 років. І вони мали розв'язати то питання. Це не вчорашнє питання. А вони чого знайшли Миколаїв? Є кар'єри глибокі.
Дорога близько.
Дорога як скло, 30 кілометрів.
Світло є,
Проблем ніяких. Знайшли тут людей, які...
Не проти.
Ви дивіться, що зробив міський голова і депутати. Вони наплювали на громаду і зрадили її. Вони віддали місто під полігон для відходів.
Вони не думають ні за людей, ні за дітей, ні за кого. Тому я, наприклад, вважаю, що ні голова, ні депутати морального права бути такими не можуть. Але громада наша мовчить.
Треба відзивати.
Ніхто не ставить питання, який депутат, який міський голова.
За що мова?
Міський голова. Дивіться, в січні місяці була громадська комісія в нас така, яка займалася полігоном. Прийняла рішення не возитись ніякого сміття, доки не буде наведено порядок. В березні Рада старійшин прийняла таке саме рішення. Однак в квітні заключили угоду з тим так званим інвестором на завезення щодня 120 тонн сміття. А Щебель підписав меморандум на 60. Тепер сесія йому дозволила 40. Додайте 120 до 60. Помножте. Побачите, скільки буде сміття. Той полігон не витримає його. Нема ізоляції дна. Все піде
За той інфільтрат скажіть.
в воду піде. Розумієте?
То, що я казав, каліки будуть ще народжувати.
Нема дренажу.
Та нема нічого, нема нічого.
Розумієте?
Газовідведення має бути, газовідведення там.
Тому не можна. Інвестор прийшов, інвестор. Показував нам тут фільм, ви бачили, так? Ви мені скажіть, що то він в Кракові чи десь там в Америці то робив? То фільм, картинки. Розумієте? Спочатку треба зробити, а тоді з громадою говорити. Що вони зробили? Вони написали договір про спільну діяльність, згідно якого ЖКУ само не могло підписати той угоду. Воно одержало команду. ЖКУ віддає 4 гектари землі нашої сміттєзвалища інвестору в повне управління на 5 років безплатно.
Скажіть, що без сесії, без депутатів.
І там написано, що цей інвестор має право вирішувати тільки він, хто має возити, скільки возити.
Що і нашого тоді би не приймали.
Ви уявляєте собі чи ні?
За гроші.
Та нас можуть не пустити.
Ну, нас і не пустять, нас вже не пускали.
Тепер ви скажіть іншу справу. Де є гарантія? Львів продукує у рік, казав Синютка, то я вам його слова кажу, 450-500 тонн в день сміття. В день.
Той інвестор обслуговує одну частину Львова, п'яту частину центр міста, Галицький район. То він порахував, що 120 тонн він має до нас возити. А де гарантія, що він буде возити тільки 120, а не з пів Львова?
220.
Причому питання як стоїть? Спочатку він нам возить, а тоді обіцяє будувати карту. Так не має бути. Так не має бути. Причому в угоді немає пункту, де було б написано, що він зобов'язується збудувати нам енну кількість карт на такий-то об'єм, якого нам вистачить, скажімо, на 20-30 років. По проекту, який є, там було розраховано, що для Миколаєва, який міг мати перспективи до 20 тисяч, можна було захоронювати сміття 30 років по тому проекту і захоронити 80 тисяч тонн. Цей інвестор за рік нам завозить 130, якщо рахувати весь об'єм, 130 тисяч за рік.
Це вже завезено.
Тепер далі. Там передбачено, що він купує техніку для роботи, яка належить йому. Тобто він попрацював, забрав техніку і пішов. А ви робіть, що хочете. Гарантії ніякої нема для нас. Я тому казав на сесії, що ви підписали? На коліні. Як ви могли підписати без згоди громади таку угоду кабальну? Ви віддали все. Що? А як ви віддали? Це ваша земля чи що? Це земля громади, а не міського голови чи депутатів. Депутати кажуть, що вони повноважні представники народу. Так вас хто обирав? Хто вас обирав? Чому ви знехтували?
Януковича теж люди вибирали, але вигнали.
Чому ви знехтували думкою громади, яка
Ти будеш менше коментував.
Буду скільки схочу.
сказала ні?
Та
Яке ви мали
То моє
не маєш що робити.
право сказати так?
право.
Чуєш, не маєш що робити, чи що?
Моє право.
Та дай людям сказати щось.
Моє право.
Одного схилили,
Я знаю, що твоє право.
Кожен має своє право.
другого обіцяли, третьому ще щось, і депутати сказали так.
Не можна.
Я, наприклад, вважаю, що громада повинна висловитися, чи мають моральне право міський голова і депутати бути тими, ким є.
Негайна відставка.
Розумієте? Так не може бути.
Негайна.
Якщо
Та блін, сів акумулятор знову беремо. Я не знаю, постійно це, постійно садиться акумулятор. Я вроді генератор.
Кажуть, що подивився, але кажуть, що це, кажуть, що генератор там ніби кинуло, що трубку кинуло це, кинуло живлення, алюміній добре, алюміній. То було паджером, то що цей що два виліта, вони мали два акумулятори, один на один акумулятор тільки на заводі на колодці, він заряджав, нічого ніхто не з'їсть.
Може, трошки що.